Нова модель мангала. Була потреба в сім'ї поновити мангал. І ось на сьогодні зараз відзвітую сім'ї, хто де знаходиться, бо всіх розкидало, один дома сам, але зробив отаку справу гарну. Сімейний очаг поновив, і коли сім'я збереться з друзями, то буде нам біля чого відсвяткувати. Така цікава моделька, простенька, але дуже функціональна. Під бутилочку з тим, що хто підбере поливати чи старе вино якесь, чи уксус. Це ні на що не натякаю. <laughs> Просто попалася така бутилочка вина. Поставив для антуражу, а так-то його пити будемо, а поливати чимсь іншим для розм'якшення, щоб не підгорало. Гриль, колосники, функція для вертела, тобто можна ставити вертел і користуватися по принципу, як шампур встановлюється і прокручується. Ось така нова в мене моделька. Надіюсь, що порадую свою сім'ю. Я отримав задоволення від роботи. Люблю працювати, і коли праця вдається, якось закінчується, коли подобається собі, то і настрій є. Я радий, і сім'я теж буде, гадаю, рада. Не дочекаюсь уже наступних вихідних, щоб оцінити цю жаровню.